Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Кілька майстринь попросили мене поділитися з ними способом, за яким я роблю зав'язочки і китички на свої силянки і гердани. Тому в цьому відео залюбки ділюся з вами своїми способами.
Отже, що ж, давайте приступимо. Зазвичай я для силянок роблю ось такі застібки, використовую. Це такі кнопочки, вони дуже зручні, набагато зручніші, ніж звичні карабіни, їх легко застібати самостійно. Ось такі вони, я дуже їх люблю, вони є різних кольорів, як будь-яка фурнітура. От, але іноді хочеться чогось більш цікавого, тому робимо сьогодні з вами китички. Отже, що нам знадобиться? Ну, <laughs> перш за все, це, звісно, що наші прикраси. У мене це буде силянка ось така яскрава, і такий гердан за мотивами прикраси, яку ми бачимо на фото, на зображеннях Лесі Українки. От, я думаю, що всі ви його бачили. Дуже така стильна прикраса, як на мою думку. Ось такими кутиками він закінчується, і до цих кутиків я буду кріпити зав'язочки. Отже, що нам тепер знадобиться з матеріалів, інструментів і так далі. Значить, перш за все, це нитки. Нитки ви, звісно, що підбираєте на свій смак по кольору. Я зазвичай підбираю до фону, тобто, якщо фон білий, то це білі ниточки, а якщо чорний, то чорні і так далі. Значить, з чорними нитками якась у нас в місті проблема, тому я взяла вже які були. Ось такі YarnArt Violet. Вони трошки товщі, ніж ті, що я беру зазвичай, але це не критично, особливо це там якось не повпливає на кінцевий результат. Але зазвичай я беру або Canaris, також від Yarn Art, або Iris. От, далі. Знадобиться крючок, яким зручно продівати буде нитки через бісер. Ну, не через сам бісер, а через бісерні петельки. От, я беру, цей у мене 2 мм, є ще на 2,5, ну, от мені такими розмірами найзручніше. Звісно, що ножнички, сантиметрова стрічка або лінійка, щоб відміряти довжину.
Для нитки.
Спочатку нам потрібно відміряти нитку. Значить, я китички кріплю до зав'язочок. Спочатку робимо зав'язочки. Значить, зав'язка складається у мене із трьох ниточок довжиною кожна по 60 см. От зараз ми відміряємо. Тобто загалом нам потрібно 6 ниточок на дві зав'язочки.
Ось я відрізала 6 ниточок, розділяємо їх по 3. От. 3 на одну сторону і 3 на іншу. Якщо у вас там якісь кілька міліметрів буде різниці, нічого страшного, ми це все в кінці підрівняємо. Отже, складаю навпіл, це у нас буде приблизно така довжина готової зав'язочки. Так, трошки тут рівняю гарненько, щоб було. І беру перший гердан. Почнемо з нього. Так. Беру крючок. Ось тут у мене така петелька, якби є, з трьох бісеринок. Ось. Просовую в неї крючок. Так, щоб вам було видно. І зачіпаю цю петельку. От, витягую її. Ось, і далі вже можна руками протягнути. Ось, дивіться. І гарненько, розрівнюючи ниточки, формую це кріплення таке цієї петельки. Зараз покажу вам трошки ближче. Ось так це виглядає. Така петелька, з іншої сторони так, теж можете трошки поправити, але так воно в цілком між бісеринками попадає. І ось так. Отак. Будьте уважні, коли ви будете робити другу сторону, щоб у вас було однаково, ну, якби лицева і виворітна сторона вашої прикраси, щоб вони були однакові. Так, далі, тепер дивіться. Ми з вами маємо 6 ниточок. І нам потрібно заплести косичку з них. Тому нам треба розділити ці 6 ниточок по 2 на 3 пасми для заплітання косичок. Ось як це виглядає. Тобто мали ми з вами 6 ниточок і розділили їх на 3 пасми. От, тепер я буду плести косичку. Як я зазвичай плету косичку? Я кладу герданчик або силянку собі на коліно, і основна частина якби спадає вниз, і таким чином якби трошки обтяжує виріб, і зручно плести, він не рухається туди-сюди. От, так мені вам показувати буде незручно, тому я якось зараз зімітую <laughs> коліно, поклала от на моток ниток. Так, ось, сподіваюсь, вам видно, бо чорне на чорне, звісно. Зараз я трошки щось придумаю, щоб був фон.
Так, починаю плести косичку, як зазвичай, але косички на оці зав'язочки я намагаюсь робити пласкими, тобто не такими закрученими, як от з волосся, наприклад, косичка. А за рахунок того, що ниточки у нас складають таку от, як зараз <laughs> буду намагатись пояснити, таку пласку, якби, ну, як стрічка, дві ниточки виходять такі, як стрічка. Тому я намагаюся їх викладати, не затягуючи, а просто якби викладаю одна на одну, і виходить така пласка косичка. Зараз вам ближче покажу, що в мене виходить, і ви все зрозумієте. От. Зараз сфокусуємось. Ось, дивіться, добре видно зараз. Гарненько тако вкладаємо ниточки. Ось зараз так, щоб пальцями не влазити, буду старатись вам показати. Трошки-трошки можна підтягнути, щоб вирівняти косичку. І так, друзі, я пров'язала косичку. Тепер нам треба її гарненько закінчити. Ось ми маємо все ті ж наші три пасмочки. І середнє пасмо у нас виходить, бачите, от посередині і йде в ліву сторону. Цією пасмою я ось так огинаю косичку, роблю таку петельку. Ось зараз. Так, ось така петелька виходить. І цю саму ниточку пропускаю в цю петельку. Ну, дивись. Ось. Тримаю і починаю акуратно затягувати, так, щоб петелька ця не змістилася з кінця плетення. Ось так. І трошки, не сильно затягую, тому що якщо сильно потягнути, то ми можемо пошкодити нашу косичку. Ось, маємо таке. Це, звісно, я не дуже добре придумала з чорними нитками, але на білому не було вам чого показати. І так, ми закріпили.
Гарненько і чудово все. Тепер нам треба відрізати ось це зайве. Обов'язково порівнюйте отак. Порівнюйте дві зав'язочки, щоб вони були рівненькі. Ось, бачите, в мене вони рівненько завершаються. І оцю я вже першу обрізала. Тепер так само нам треба по цій же довжині обрізати і другу китичку. Це така версія на кожен день, так скажемо, зав'язочок. От. От і все готово. Дві такі прості косички, прості китички. Вони дуже чудово виглядають, дуже так просто, але теж достатньо грайливо і цікаво. Ось такий виріб у нас виходить. Ну, я окремо ще зроблю підйом, як це все виглядає, щоб ви подивилися. Зараз я вам покажу, як зробити пишні китички. Для цього мені знадобиться, ой, не ця. Для цього мені знадобиться ось ця моя силяночка. І починаю я все так само, роблю косички. От, і потім вже до косичок будемо чіпляти китички, які я покажу, як я роблю. Тут в мене, бачите, ось такі петельки. Ну, фокусуйся. Ось. Такі петельки, до них зручніше чіпляти косички, але все одно, бачите, силянки, вони такі на 3 або 5 бісеринок мають такі петельки, то дуже зручно чіпляти і десь отут посередині зав'язочки, і тут в кінці. Я люблю, коли отут зав'язочки, а не десь отут всередині, бо бачу, що деякі так роблять. Отже, робимо косички, так як я показала на попередньому виробі. Отже, друзі, для того, щоб нам зробити ось таку китичку для зав'язочок ось цих, як я вже сказала, я зробила ці зав'язочки, залишила ось такі ще довгенькі ниточки, тобто зав'язала вузлик, як на попередньому варіанті, а ниточки залишила трошки довше, ними ми будемо прив'язувати китичку. Тепер, як же ми робимо саму цю пухнасту гарну китичку? Значить, в мене для цього є <laughs> два таких дуже серйозних девайси. Значить, перший – це ось така кришка від коробки, така вона цупкенька, дуже цупка. От, це на цій коробочці я роблю довгі китички, таку, як сьогодні з вами будемо робити, а для коротких китичок у мене ось така приспособа, так сказати. Це, ну, як ви бачите, підставка під телефон, тобто це кріплення. От, і так я наматую ниточки і отримую отакі невеличкі коротенькі китички. Вони дуже такі прикольні. Я роблю для дитячих силянок китички. Також, до речі, ви ж розумієте, що за цим же принципом робляться китички і для вишиванок, для вишитих сорочок наших традиційних. Тому майте на увазі. От, значить, я беру, сьогодні беру я ось цю кришечку і на неї намотую нитки. Ой. Так. Значить, пальчиком фіксую ось тут ниточку, щоб було зручно, і починаю мотати. Значить, розкажу я вам такі деякі свої спостереження, такі вивела для себе певні правила, щоб не думати, що як робити. Значить, я намотую від 50, роблю 50-100 обертів отак навколо кришечки на китички. Ці ниточки, як я вже вам казала, вони більш такі товстенькі, ніж ті, що я використовую зазвичай, тому я беру 75 обертів, роблю 75 обертів зробила. В принципі, мені сподобалась китичка, ось ще раз подивіться на неї. Ось така вона. Чудова, мені здається, вийшла. От, тому мотаємо 75 обертів і далі покажу, що будемо робити. Ось так виглядає намотка 75 обертів. Так, відрізаємо. Ось, тепер нам потрібно відрізати ще невеличкий шматок ниточки, яким ми закріпимо нашу майбутню китичку. Чому я використовую коробочку саме, або ось цю штучку. Ця штучка взагалі дуже зручна, бо її зручно розрізати. Тому що я собі підлажу сюди під оці ниточки, зав'язую, як мені зручно, і так далі. От, бо я знаю, що є рекомендації такі намотувати на картон або на пластик якийсь, ну, але потім незручно зав'язувати. Так, зав'язуємо вузлик.
Один. Наступаємо пальчиком, трошки притримуємо. Нам не потрібно дуже-дуже цупко зав'язати. Якщо ви хочете зав'язати прям цупкенько, то вам <laughs> знадобиться третя чиясь рука. Попросити, щоб хтось зав'язав. Ой, наступив. От, зав'язали ми з вами. Ну, приблизно я стараюсь посередині зав'язати. І тепер з цієї сторони ножицями, до речі, я розрізаю цими, ось, розрізаємо. Ой, щось я там сама собі роблю. Так, ось. І маємо з вами отакі вуса. Значить, дивіться далі, що ми маємо з вами зробити. Далі, ось цей вузлик, який ми з вами тільки що зав'язали, він має піти всередину китички, тобто отак. Ми його закриємо. От. Тепер беремо нашу силянку, вірніше, ось цю косичку, яку ми з вами зробили. І оці, так, де там різкість? І оці наші ниточки, які ми з вами залишили, ділимо на дві частини, тобто по три ниточки беремо. От. На дві частинки розподілили. Тепер беремо цю майбутню китичку, бачите, за оці от ниточки, на які ми її зав'язали, і вкладаємо на наші ниточки, на нашу косичку. Тепер нам треба акуратно зав'язати вузлик так само. Але пам'ятайте, що ми не затягуємо, тому що пошкодимо нашу косичку. Значить, першу петельку ми робимо просто впевнено, не сильно, не затягуючи. Так. А вже другу зав'язочку, другий вузлик ми можемо зробити більш таким цупким. От. Тепер, так, я сподіваюся, вам видно. Трошки зараз світліше зроблю. От. Тепер нам потрібно це все ж закрити, замотати нашу, сформувати, так скажемо, нашу китичку. Ось, дивіться, складаємо навпіл.
Розрівнюємо гарненько. Так. Ось дивіться, як це виглядає. Зараз покажу вам трошки з іншого ракурсу, бо не розумію, чи вам видно. Ось так це виглядає. Тепер нам потрібно взяти ще один шматочок нитки, такий сантиметрів 20, наприклад, щоб було зручно. Тепер дивіться, що я роблю. Нам потрібно ж зафіксувати китичку, правильно? Я беру цю нитку, кладу ось так, ну, неважливо на яку частину, отак, по напрямку ниточок. Затискаю її, все гарненько тримаю рукою ось цією і починаю обмотувати. Можна трошки взяти, зрівняти, як у нас тут на цій китичці, щоб почати обмотку правильно, ось приблизно так. І потихеньку починаємо затягувати. З першої оцього оберту ви не затягуєте дуже сильно, бо ви тоді висмикнете цю нитку, яку ви затягуєте. От. Уже після другого можна затягувати більше, дивіться як. Кількість обертів ви регулюєте самі, тому що це не принципово. Ви можете зробити довгий такий, бачите, от як у мене тут на цій китичці, можна так довго-довго замотати, щоб було гарно. От. Але воно, це не принципово, так скажімо, чисто на ваш смак. Так, і йдемо якби так в напрямку догори. Ось. Я буду робити небагато. Так, тепер ось інший кінчик нашої ниточки. Нам потрібно зав'язати вузлик. Вузлик намагайтеся зав'язати ближче до верху ось цієї нашої перемотки. Це теж не принципово, я просто хочу сховати ці ниточки. Це не обов'язково, ви можете зав'язати міцний вузлик. От, і так і залишити, а я хочу заховати його під оцю намоточку. Так, ось так це виглядає. Тепер беру крючок тоненький, так, пролажу під цей наш поясочок акуратно, виходжу, підхоплюю і ховаю ось так.
Все, і вузлик наш захований, бачите? Ось. Так, тепер нам треба підрівняти ж оце все. Зробити дві максимально однакові китички. Отак. Так як це бавовняна нитка, то її рівняти набагато легше, ніж шовкову. Тому я не використовую ніяких там обмоточок, які використовую для того, щоб зрізати китички з шовку. Я просто беру хороші ножиці. Ой, ой, ой. Беру хороші ножиці і роблю отак. Раз. Трошки підрівнюємо. Раз. От, і все. Дивіться. Гарненько виходить з першого разу. Все, нічого не треба рівняти, нічого не треба там підстригати, як каре перукарю. От, маємо отакі дві чудові китички. Ось так чудово виглядають ці китички. Якщо у вас будуть якісь питання, ви, звісно, їх ставте в коментарях. Я постаралась зробити, ну, максимально <laughs> поділитися з вами тою інформацією, якою я володію, бо, в принципі, там 90% от того, що ви бачите, оцих от китичок, оцих от зав'язочок, це я, в принципі, до всього дійшла сама. Основу, як виготовляються китички, я, звісно, піддивилася, а потім вже як їх прикріпити до китичок, до зав'язочок, то це вже були такі мої, так, скажімо так, <laughs> розробки. От. Сподіваюсь, вам буде корисною ця інформація, ваші побажання, можливо, щось ще вам показати, можливо, все було <laughs> дуже погано і перезняти на білих китичках. Це все пишіть, будь ласка, ваші коментарі, я буду з задоволенням їх чекати і читати. Ну, мабуть, все. До наступних зустрічей. Па-па!